Шелест вітру. Починає крапати дощичок, починає трішки злива та буря.
Учні навчально-виховного комплексу №9 роблять вправу на зосередження уваги. Це одна з новацій, яку впроваджує на своїх уроках Галина Бондар. Вона директорка цього закладу, а також сертифікована вчителька математики з т'юторськими компетенціями. Оскільки пані Галина т'ютор, то виступає не тільки у ролі педагогині, а й наставниці, яка допомагає краще засвоїти важку тему.
Якщо я просто захожу в клас і трансформую знання, ну, тобто я стала, монологом провела, ну, цікаво дітям, ні. А якщо я заходжу в клас і перше приділяю увагу їх емоційному стану, тобто це можуть бути якісь ігрові компоненти, це можуть бути криголамчики, це може ще щось бути. Далі я, наприклад, використовую різні такі фішки. Ну, наприклад, я захожу в клас і кажу, я знаю, що я нічого не знаю. Вони на мене дивляться, пауза. Ну, я вже їх активізувала, правильно?
У рамках проєкту «Людина в біді» завдяки фінансуванню Європейського Союзу та чеського народу у Києві пройшов триденний тренінг для 12 тренерів-викладачів. Педагоги навчались, як допомогти школярам надолужити освітні втрати, тобто прогалини у знаннях, пов'язаних зі зміною форм навчання через війну. Галина Бондар стала однією з розробниць тренінгу. Перед цим вона пройшла декілька етапів складного відбору. Окрім пані Галини, над створенням тренінгу працювали семеро знаних фахівців з України та Чехії.
Це така потужна команда. Ми, ну, скажімо так, півтора місяці активно працювали, створювали цю програму, розробляли матеріали, укладали цифрові кейси, величезну таку методологію цього. І як результат потім проводили вже в Києві цей триденний тренінг. У нас 7 людей. Я проводила 10 години разом з професором психології пані Оленою, доктором педагогічних наук, доцентом, професором кафедри психології Київського інституту бізнесу і технологій. Ми пройшлися по поняттю освітні втрати від теорії до практики, також презентували всі нормативні документи і свій власний авторський досвід, потім т'юторинг від теорії до практики, ну і СН впроваджували теж.
У рамках 45 хвилин уроку вчителі не мають часу викласти матеріал та одночасно відновити освітні прогалини. А т'юторські програми фокусуються на конкретних проблемах, тому мають кращий результат, говорить Галина Бондар. Вона вважає, що це порятунок української освіти.
Я навіть на прикладі цього тренінгу зрозуміла, що коли готувалася, чим більше я знаходжу матеріалу, чим більше я працюю, тим більше я розумію, що я нічого не знаю, як мені це все подати. А мені треба навчати людей, професорів, науковців, величезних практиків з досвідом, з категоріями, зі званнями. Це, знаєте, це такий був виклик, і водночас це був такий кайф, це така насолода. Коли я з ними спілкувалася от в тій аудиторії, Я отримувала шалене задоволення.
Підхід учительки у викладанні вже оцінили її учні.
Ми беремо приклади з реального життя і переносимо їх у світ математики. Можемо, наприклад, брати вишиванки, малюнки і переносити їх в геометрію.
Останній експеримент, який ми проводили, я їм поставила челендж. Спробуй цей лист паперу поділити навпіл 12 разів. Скільки разів у нас вийшло? На, пробуй. Тобто, якщо я таким чином аркуш складу 51 раз, це буде відстань від землі до сонця.
Під час уроків, коли учні стомлюються, пані Галина проводить з ними спеціальні вправи, серед яких є дихальні, щоб переключити увагу, активізувати діяльність дітей. Є вправи для зняття стресу.
Починаємо з пошатування організму, да? І таким чином отут от ми спочатку нога, ноги 30 разів, потім що? Тіло, да? Потім отак тіло, потім ми на руках розганяємо лімфу.
Програма з надолуження освітніх втрат охопить 4 області – Дніпропетровську, Донецьку, Харківську та Сумську. Близько 1500 учнів 5 та 9 класів отримують можливість покращити знання з математики, української та англійської мов.